Погана новина полягає у тому, що німці відмовили нам в постачанні ЗРК «Петріот» американської системи протиповітряної оборони, натомість передають її полякам. Представники польської влади вмовляли німців, щоб ця система була розміщена на території України в її західній частині, але вона буде розміщена на території Польщі. Хороша новина звучить так, значить, і, до речі, від німців також. Пан Джейк Салліван, це представник американської влади, зустрічався з німцями і, значить, ну, не те, що вмовляв, але переконував в необхідності постачання Україні бойових танків «Леопард-2». Але він каже про те, що ця ініціатива має виходити з Федеративної Республіки Німеччина. І ми так розуміємо, якщо дивитися стримано оптимістично на це, що перспектива вельми непогана. Як ви дивитесь на ці дві новини? Тобто, перше, чому не Петріоти? І два, чому в такому разі бойові танки? Як можна це пояснити?
Ну, зрозуміло. Ну, про Петріоти вже багато говорили, що це дуже серйозна і дуже сучасна система протиракетної, протиповітряної оборони, яка містить в собі дуже значну кількість таємних і технологій, і розробок, і навіть не всім союзникам по НАТО Сполучені Штати довіряють використовувати цю систему без участі американського персоналу. Це по-перше.
Безперечно, але погодьтесь, пане Володимире, що вірогідність того, що танк втрапить в чужі ворожі руки, вища, аніж в чужі ворожі руки втрапить система Петріот.
По-друге, ну, скажімо так, те, що використовується в системі Петріот, я так думаю, набагато цінніше, ніж те, що використовується в танку. Ну, до танку ми дійдемо ще.
Окей.
От. І, по-перше. По-друге, це дуже складна система, яку треба ну, дуже довго опановувати. І, знов-таки, повертаючись до Сполучених Штатів, ми пам'ятаємо про заяви президента Сполучених Штатів про те, що в цьому конфлікті ноги американського солдата не буде на території України.
Так.
Тобто наявність Петріота на території України – це автоматично апріорі визначає, що тут є американський персонал. І це, скажімо, могло б привести і як до внутріполітичного скандалу на території Сполучених Штатів, так і до, ну, звинувачень з боку Росії, з боку її союзників, які там ще позалишалися, з обвинувачень, які б стосувалися їх безпосередньої участі. Тому я так думаю, що тут політична і от ця от технологічна складова зіграла свою роль. Що стосується Польщі, Польща, ми пам'ятаємо, вона вже давно просить ці Петріоти, і, якщо я не помиляюсь, більше ніж 10 років. І зараз, якщо вона нарешті їх отримає, це так само буде, в принципі, для нас непогано. Чому? Тому що якщо ми зможемо з Польщею укласти договіри про ну, спільне якесь систему протиповітряної оборони, про обмін розвідувальної інформації і таке інше. Я так думаю, що за певних умов, і наші юристи, я так думаю, вже все вивчають, ці Петріоти могли б використовувати з території Польщі, але в повітряному просторі України. І ми розуміємо, що ну, звідки хто може знати, куди летить ця ракета. Тим більше ми бачимо випадки, да, вже і в Румунії, і в той же Польщі приземлилися, і на території Молдови вже не перший випадок. Тобто Польща, я так думаю, може отримати право забезпечувати свою повітряну безпеку, використовуючи ці комплекси над нашою територією. А це означає, що як мінімум на території західної частини ми можемо, ну, якісь забезпечити прикриття, закриття повітряного простору, ну, я так думаю, яке б нам дозволило, ну, вирішувати свої, скажімо так, завдання і логістичні, і такі інші. Що стосується танків, з танками так само була довго тривала історія. Ми пам'ятаємо, що поляки теж дуже довго ці танки просили, дуже довго ці танки опановували, і вони є доволі складними і доволі, скажімо так, потребуючими обслуговування. Тобто, якщо ми отримуємо танки, то, значить, ми маємо отримати і логістичні бази, і ще щось таке, яке, ну, будуть допомагати утримати ці танки в боєздатному стані. Так що, ну, відверто кажучи, я не дуже, ну, не то, що сподіваюся, вірю в те, що ми їх отримуємо, і не дуже думаю, що вони нам так кардинально допоможуть.